Україна будуватиме вужчі дороги, щоб зробити їх безпечнішими. Вже з першого вересня під час реконструкції старих автошляхів та проєктування нових почнуть діяти нові державні будівельні стандарти. З подекуди майже чотирьох метрів смуги на дорогах України звузять до двох метрів сімдесяти п'яти сантиметрів на житлових вулицях та трьох з половиною метрів на магістралях. Причину змін у Міністерстві регіонального розвитку України пояснили європейською практикою, коли дороги з меншою шириною смуг спонукають водіїв їхати обережніше і повільніше, що призводить до меншої кількості аварій в Євросоюзі.
Чи справді вужчі дороги безпечніші?
За даними експертів з World Research Institute, існує чітка залежність між шириною смуг у містах, швидкістю руху та рівнем небезпеки. Так, найризикованіше пересуватися дорогами ширшими за три метри шістдесят сантиметрів. Такими, приміром, як у Пекіні, Форталезі або Ченнаї, де на сто тисяч населення у Д Т П гине близько двадцяти і більше людей. Трохи вужчі вулиці Нью-Йорка, Сан-Паулу або Нью-Делі. Відповідно, тут дещо безпечніше – від шести до дванадцяти смертей у Д Т П на сто тисяч населення. А найбезпечнішими вважаються ще вужчі вулиці Амстердама, Берліна, Парижа, Токіо та Торонто. На них гине не більше трьох людей на сто тисяч населення. Дослідники пояснюють це тим, що широкі дороги генерують не тільки більше трафіку, але й більше смертельних аварій, адже дають змогу водіям розганятися. Натомість статистика показала, що незначне звуження не сильно ускладнює міський рух. Пропускна здатність смуги в три метри становить дев'яносто три відсотки від показників смуги в три метри шістдесят сантиметрів. А зменшення швидкості лише на півтора кілометра на годину на міських вулицях – це мінус шість відсотків смертності у Д Т П. Звісно, що ширина смуг аж ніяк не єдиний фактор, який впливає на безпеку дорожнього руху. Серед інших чинників – якість доріг, контроль швидкості, контроль тверезості водіїв та технічного стану автомобілів, підвищення рівня свідомості водіїв та пішоходів тощо.
Висновок.
Європейські стандарти безпеки дорожнього руху справді передбачають зменшення швидкості автівок. І не лише правилами дорожнього руху та автоматизацією контролю, але й примусово. За рахунок звуження автодоріг, додаткових кругових розв'язок, острівців безпеки, а також поворотів, підйомів та спусків під гострішим кутом. Усе це змушує водіїв їздити обережніше, частіше скидати швидкість, а отже зменшує аварійність та смертність на дорогах. У такої політики є й критики, які заявляють, що сучасні європейські автошляхи завузькі для великогабаритного транспорту, приміром для автобусів чи популярних нині позашляховиків. Але поки що єдина країна Європи, яка розмірковує про те, щоб розширити свої дорожні смуги, це Швейцарія.